Канал Верке – водна артерія Берегова. Сучасного вигляду канал набув у тисяча вісімсот дев'яносто другому році під час зведення греблі на річці Боржава. Колись повноводна річка на сьогодні перетворилася на смердюче отруйне болото. На дні намул, на поверхні побутове сміття.
Біля райкома, слухайте, вони не бачать. Там перед собою маленько підчистили, бачите, під мостом, а тут що твориться.
Не сильно приємно, тому що навіть внук мій звернув увагу, що забруднене.
Люди тоже такие непорядочные, ну, мэр города должен с этой справиться.
Канал перебуває на балансі міської ради. Утім, без управління водного господарства його не розчистити. Та й коштів для початку робіт недостатньо.
Один шлях виходу я маю – це е, акумуляція е, позабюджетних е, коштів. Деякі мешканці, які живуть на березі канала Верке, е, е, власноруч змінили контура своїх земельних ділянок і, можу сказати так, що аж до самого каналу Верке побудували свої забори.
І таким чином ускладнили процес очистки механічним способом. Інші несвідомі жителі використовують канал як каналізацію або ж несанкціоноване сміттєзвалище. Тому прочищення каналу – це лише один етап вирішення проблеми.
Паралельно з очисткою каналу Верке прошу і, і створюю умови для нашої, нашої співпраці на майбутнє по очистці, щоб будувати паралельну каналізаційну мережу біля каналу Верке з обох сторін.
Будівництво ка ен ес та очисних споруд дозволить створити умови для берегівчан для підключення до централізованої мережі водопостачання та водовідведення.
шістдесят відсотків водопостачання і десь п'ятдесят відсотків водовідведення побудовано у нашому місті. Це дуже поганий результат і дуже погана статистика.
Вартість комплексних робіт із прочищення та побудови додаткових очисних споруд – два мільйони євро. А без допомоги фінансових донорів таких коштів місту не знайти.
Інвестори не спішать вкладати кошти до тих пір, поки не буде задовільна робота очисних споруд. Є вимога очисні споруди, відсікти всі каналізаційні стоки, тоді буде інвестор буде вкладати кошти.
Суть питання заключається в тому, що треба проводити очистку із нижньої течії. Нам необхідні кошти для подачі цієї води у канал Верке. Тобто ми перекриваємо річку на території села Боржава, яка подається шляхом створення греблі І подаємо воду по каналу Верке по всій території, яка проходить по Берегівському району.
Та не очікуючи допомоги, самостійно за очистку каналу взялися у сусідньому селі. У дві тисячі шістнадцятому році тут розчистили трьохсотметрову ділянку каналу Верке. Однак інша частина каналу потерпає від каналізаційних стоків.
Десь метрів звідси п'ятсот зливається фекалії із багатоповерхових будинків, а також із двохповерхових будинків. В зв'язку з тим, що десь приблизно років п'ятнадцять-шістнадцять тому ця водонасосна станція почала руйнуватися. Сума загальна до, про відновлення складала шістнадцять з половиною мільйонів гривень, із яких до теперішнього часу виділено було вісімсот шістдесят тисяч.
На зиму знімають шлюзи, бо тут лед, всяке, все може бути. От, а весною в травні ставлять назад шлюзи, і тоді лише поступає в нашу річку вода.
Зусиллями селян частина каналу нагадує ту повноводну Верке, якою її пам'ятають місцеві. Та для відтворення подібного сценарію у Берегові, за словами голови, насамперед необхідно відшукати фахівців, які матимуть необхідний досвід та техніку.
Ми знаходимо разом джерела фінансування, фінансуємо, вони виконують роботи, і ми з громадою приймаємо або не приймаємо ці роботи.
У перспективі проект покращить систему водопостачання у Берегові та, найголовніше, поверне берегівчанам чистоту та привабливість водойми. Наразі міська рада планує реалізувати задумане за допомогою угорського уряду у найближчі два роки.